Вітаю, друзі, вісімнадцяте липня. Заява народного депутата Романа Гуріна «Слуги народу» про необхідність відміни всіх льгот для ветеранів викликала величезний громадський резонанс. По факту, Гурін запропонував замінити систему прямих льгот, як то безплатний проїзд, льготне розмитнення авто, на модель адресної фінансової компенсації і сервісів, таких як накоплювальна пенсія, іпотека, реабілітація, працевлаштування. Формально пропозиція виглядає в дусі ліберта... ліберальної логіки, монетизація соціальних гарантій, спрощення адміністративних заходів, відхід від совка. Але в українському контексті таке висловлювання виявилось політично вибухонебезпечним. Доп, е, до, <clears throat> доповнивши негативну реакцію, ну, доповнило негативну реакцію, е, викликало порівняння депутатської діяльності Гуріна та інших з військовою службою в умовах, коли десятки тисяч військовослужбовців на фронті, коли горить усе, що тільки може, тут от така от заява. Можна було б подумати, що Гурін – це просто сумасшедший черговий з числа зелених гнид. Але ні. Це пробний камінь, щоб подивитись, як відреагують військові, як відреагують ветерани, як відреагують люди, які втратили здоров'я, кінцівки на війні, на ось родичі тих, хто поранені, родичі тих, хто загинув, на пропозицію скасування пільг. Вони розуміють, що не справляються з бюджетом, не можуть виплачувати кошти і думають обрізати пільги для військових. Тому що вони зараз складають величезну частину бюджету. Тобто всі соціальні гарантії ветеранам війни хочуть обрізати під виглядом монетизації, під виглядом накопичення пенсій, а потім, та потім згубиться це все.
Більше того, вони подумають, як красиво обрізати обіцянку відмовитись від виплат п'ятнадцятимільйонних за загиблого воїна. З одного боку, з людьми дійсно потрібно говорити, і людям дійсно потрібно пояснювати, що і як можна зекономити, які виплати можна розтягнути в часі. Але перше, відмова від соціальної допомоги ветеранам, які і так багато хто не мають можливості заробити через втрату здоров'я, призведе до соціального вибуху. Це перше. Друге, друзі, уявіть собі зараз забрати годувальника, зробити його калікою або, не дай Бог, вбили, а тут отака от історія. Насправді, насправді, необхідно створювати умови, в яких ветеран, особливо поранений ветеран, ветеран, який має каліцтво, отримав на війні, він буде соціально забезпечений, він буде користуватись пільгами і повагою в суспільстві. А коли держава відноситься до ветерана так, як от зараз, то звідти виникає неповага і відношення каліка, каліка. І неважливо, що калікою ця людина стала, втративши кінцівки, захищаючи вітчизну, захищаючи тебе, твою родину. Ні. Тому насправді дуже надзвичайно важливо комунікація не через гуріних дебілів з людьми, а пряма комунікація керівників відповідних міністерств, керівників відповідних відомств. Пряма комунікація з людьми. А для цього потрібно запустити медіа, нормальні медіа, які будуть дивитись люди, і через яких можна буде комунікувати з суспільством. Комунікація, розголос насправді ну, надзвичайно важлива річ. От приклад. Вчора ми підняли історію, трагедію сто п'ятдесят восьмої бригади, яку кинули на Курщину, на Тьоткіна, Зарю, населені пункти, і де просто зникли безвісті українські воїни. Притом воїни, яких кинули на передову Вперше. З учебки два тижні побули і на м'ясо. Кинули їх туди, і вони зникли. Так от, завдяки розголосу за сьогодні нам вдалося встановити місцезнаходження ще трьох воїнів. І е, я публічно звертаюсь, закликаю всіх, давайте об'єднуватись, давайте ви об'єднуйтесь між собою. Матері, сестри, батьки зниклих. Давайте ставити цих чиновників на місце. А отаких Гуріних, які порівнюють просижування штанів в українському парламенті, який вони перетворили в мляцький цирк, з воїнами, які в окопах, які на передовій, які в крові, бруді та поті цієї війни захищають нас з вами, ну, його треба позбавляти мандата. Я розумію, що в зелених гнидах, тобто у фракції «Слуги народу», вони всі там такі пустим мішком прибиті. Але, ну, не до такого ступеня. Це ж який треба бути, мати цинізм, щоб порівняти себе, депутата, з воїном. Каже, я ж теж служу. Та так як ви служите, то вас уже за кут відвести треба і вишка. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.